Інформаційні джерела повідомляють про удар РСЗВ «Хаймарс», який влучив по дамбі Білгородського водосховища. За заявою 16-го армійського корпусу Збройних сил України, після удару російські підрозділи у Вовчанську виявилися відрізаними від основних сил і зіткнулися з серйозними логістичними проблемами, а також затопленням своїх бліндажів. Рівень води в частині Білгородського водосховища на території Росії, за повідомленнями, упав приблизно на 1 метр. Детальніше далі. Друзі, не забувайте підтримувати ЗСУ, також приєднуйтесь до нашої спільноти. Почнемо із передісторії, щоб ви розуміли суть новини. Влітку противник активно використовував пересихання річок Сіверський Донець і Вовча для спрощення постачання та просування, що давало локальні успіхи ціною значних втрат. Після пошкодження греблі вода пішла в бік Сіверського Донця. Це ускладнило лінії постачання окупантів і призвело до ізоляції окремих підрозділів. Надходять повідомлення про підтоплення бліндажів і технічних споруд російських військових. Губернатор Білгородської області спочатку заявив, що нібито було уражено обладнання та підйомні механізми одного зі шлюзів, а також декілька технічних приміщень через падіння уламків. Російські джерела також стверджують, що частина позицій під загрозою затоплення, нібито підрозділи 6-ї армії, 68-ї, 69-ї дивізії та 44-й армійський корпус РФ вже затопило. Водночас, як бачимо із відеоповідомлень, цілісність греблі не повністю порушена. Гребля ледве тримає воду із останніх сил. Є загроза масштабного затоплення, якщо відбудеться ще один удар «Хаймерсом». Росіяни, у свою чергу, пригнали автотехніку і пробують щось підсипати. Також працівники дамби пробують скидати частину води із дамби Білгородського водосховища, щоб полегшити тиск води. Чекаємо на чергове підтвердження повного пошкодження дамби. Це вплине масово на логістику противника, створить локальні проблеми з постачанням у прикордонних районах Росії. Дякуємо, що дивились новину. Коментуйте, підписуйтесь, ставте вподобайки та підтримуйте ЗСУ. Разом переможемо!